З початку року на Дніпропетровщині зафіксували 11 лабораторно підтверджених випадків сказу серед диких та свійських тварин, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Сказ – це захворювання, яке має 100% летальність за відсутності щеплення, пояснює міський рабіолог.
Яскраве світло, якісь гучні звуки, відводити все навколо себе, щоб він.
Інкубаційний період може тривати від 2 тижнів до кількох місяців, але щеплення бажано робити одразу.
Треба обробити рану антисептиком, промити края рани, обробити 70% розчином спирту, накласти пов'язку, зупинити кровотечу, якщо така існує, і вже потім шукати шляхи звертання до лікаря, який вже приймає рішення, щепити постраждалого чи ні.
Аби знайти найближчий пункт щеплень, можна звернутися до сімейного лікаря або зателефонувати на 103. За словами рабіолога, у Дніпрі використали вже близько 300 доз щеплень. У запасі є близько 800 доз. Ветеринар Іван Васильєв розповідає, у тварин сказ теж не лікується. У разі зараження їх присипляють. Запобігти захворюванню може лише щеплення, яке робиться щорічно.
Наразі тому, що війна, тому що було заборонено охота, було заборонено санітарний відстріл тварин, плюс тому, що там багато тварин тікало від бойових дій. Це призвело до того, що до нас дуже багато тварин прийшло і вони не вакциновані.
Вакцину диким тваринам можна було додавати в годівниці, але наразі багато територій заміновано, тож зробити це складніше. Вартість щеплення домашніх тварин може складати до 700 гривень. У Дніпрі бродячих собак вакцинує зооконтроль. І по кліпсі на вусі тварини можна дізнатись інформацію про її стан.
Якщо це, наприклад, село, якщо це людина, вже не має грошей, то можна звернутися все ж таки до міських там або там сільських рад, ветеринарних пунктів та зробити щеплення безкоштовно.
Ми запитали у жителів Дніпра, чи знають вони, що робити при укусі собаки.
Надо же определиться, нужны ли прививки или нет. Потому что если собака, она заразна, я ж не знаю за последствия. Я ж не буду ее ловить и ждать, пока она там умрет или нет. Конечно, обращусь к врачу.
Як я думаю, треба зупинитись і стояти, доки вона відійде. А що вам сказати? Як стоїть шість людей, то до мене собака підійде.
Звернусь до лікарні, зроблю щеплення.
Торік в області зареєстрували 22 випадки захворювання тварин на сказ. Тож лікарі та ветеринари закликають вакцинувати тварин та звертатись до пунктів щеплень у разі необхідності. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.